Вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України, скульниченко Анжела з півдня Одеської області. Сьогодні ось чоловік копав, а я вивозила землю. Це сьогодні докопали, він все вирівнював по маякам. Все рівненько-рівненько, щоб було. Углубляємося, тому що будемо заливати бетоном, бетонувати будемо все-таки, тому вирішили заглублятися. Зараз він ще буде косити газон, а я піду вже готувати вечерю. Зараз пів на сьому. Втомилися страшне. Ще й цілий день вітер, спека. І сюди ось возили землю, і на город. От піднімаємо ці стежки всі. Тут воно все було груше. Все підняли, порівняли, щоб було вже рівно гарно. Стежки будемо всі піднімати знову, щоб коли поливалося, щоб на стежках не стала вода, тому що стежки не дуже рівні. Ну, вже я тоді так робила, як, ну, так, більш-менш рівномірно і нормально. Ну, а зараз будемо вирівнювати, як бачите, це тут вже слой маленький, а там дуже багато пішло землі сюди. Вірніше, вже така вона земля глина. Рівняємо. Чоловік каже, ми завжди собі знаходимо роботу. Цілий день це поливається, поливається. Ці суховії страшні. Фух, втомились, звісно. І тут ставочок у нас виходить десять метрів на п'ять. Скажу, ну, мабуть, вже більше, тому що чоловік вирівнював. Треба буде точніше поміряти. І глибина десь сантиметрів десь сімдесят п'ять. Ну, зараз копається більше, враховуючи шар бетону сантиметрів десять буде. Тому залишиться десь сантиметрів сімдесят-сімдесят п'ять буде сам ставочок. Глибоченький, я вам скажу. Цілий день копаємо в штанях, у таких футболках з рукавами, бо інакше б згоріли б геть. Бузок цвіте, пахне. Цілий день тут його нюхаємо. З ароматом копали. Страшне, руки болять, втомились.
Втомились уже. Вечір, вечір. Чоловік почав косити газони. Кожен, о, майже кожен день десь треба косити, тому що територія велика у нас з газонами і доводиться косити дуже часто. І ввечері такі зйомки, наче гарні виходять, краще, ніж зранку або вдень. Ну, вже закінчимо ставочок, потім будемо он сосни, гляньте, які прирости величезні. Треба це все обрізати, показувати як. А тут у нас що, вітер зламав прирости? Да, вітер зламав. Вітер зламав ось прирости ці, ну нічого страшного. Обріжемо те, що залишилось. Фу. Треба обрізати, тому що мені не треба ця сосна така своїми розмірами. Це сама звичайна, яка росте в лісі, сама-сама проста. Я її формую просто. Буду формувати, потім покажу. Ірис сибірський, як зацвів, сьогодні вже більше. З кожним днем все більше, більше. Цибульковий ірис білий, просто білосніжний, такий гарний. Гарний, гарний, гарнюній. <laughs> Тут зацвіла ромашка. На жаль, вона в мене майже пропала. Вона така, знаєте, якась дивна. Відцвітається, насівається, а та, що ціла, пропадає. Ось залишилось тільки два кущика в мене. Лакрис полянка. Господи, що робиться? Кажу, дує сьогодні страшне. Лакрис ціла полянка, залишилось дві штучки. Ну, не хочу з нею возитися. Так, а в мене була в Наташі, а в мене, виявляється, дивилася дейція. Пістряволисна в мене, виявляється, є. Я, я ж кажу, купую кожен рік багато чого. Навіть не знала, що вона в мене є. Дейція пістряволисна. Ну, але на слідучий рік не будемо копати ці ставочки, буде більше часу. Вже бо як цей час вже можна возитися з травою, не можу, тому що я копаємо ставочок в цьому році. Бачите, бачите, яка манюсінька, манюсінькі ті квітоносики малесенькі. Вона зовсім малесенька.
Ой, але є, нічого, будемо чекати, поки вона підросте. Поливається, все-все поливається, тому що спека страшна, просто страшна. Фух. До речі, вам розповідала про сісірінхіум. Бачите, він на вечір вже закривається. Закрився повністю, а зранку цвів так гарно був, а зараз вже закритий геть. Фух. Ось так. Сьогодні ще купив щебінь для бетонування. Потрохи-потрохи готуємо, готуємось до бетону. Ну що, друзі, а ось, боже, гляньте, який заці... за... яка зацвіла півонія у мене гарна. Я й не бачила. Боже, красуня, яка вона, камера показує її якусь як рожеву, а вона така коралова, така гарна, ну, зовсім не рожева. Я навіть не пам'ятаю, боже, вона ще й махрова, ні, не махрова, напівмахрова. Я навіть не пам'ятаю, що вона в мене тут росла. Зацвіте більше, подивимось потім. Потім будемо дивитися. Так, друзі, ну що, бажаю всім гарного дня.